Мої вітання, шановні телеглядачі РТК Хуст. В ефірі короткі новини. Проблематика транспортних сполучень, забезпечення шкільними автобусами в умовах освітніх округів. Ці та інші питання стали темами обговорення під час нашої зустрічі із начальником відділу освіти Хустської районної державної адміністрації Павлом Русином. Пропонуємо вашій увазі коментар освітянина.
Забезпечити підвезення дітей, то ще не означає використовувати оці шкільні автобуси. Ми можемо замовити, ми можемо взяти з перевізниками, спрацювати, і вони нам це забезпечать. Тому я чогось все ж таки думаю, що в ідеї буде великий, хороший Хустський освітній округ. От хай мені не ображаються на мене, но створюючи Горінчівський, роблячи над проблемою Горінчівського округу, ми все ж таки дійдемо до того, що, маючи таку серйозну базу в місті Хусті, навчальну, якої не має жоден район, крім, ну не знаю, мені здається, і Мукачево не має такого, Ужгород хіба що має. Маючи спеціалізовані школи, я вже вам казав, які, маючи середні спеціальні, бувші середні спеціальні навчальні заклади, їх 5 або 6, маючи все ж таки, були в нас і філії вищих навчальних закладів, якщо і вони ще функціонують трошки, на базі другої школи є Рівненський, на базі у нас 12-го садочка була філія Дрогобицького педуніверситету. Я кажу була, тому що вона трошки згорнулася вже, але це не значить, що не можна поновити. І маючи таку солідну базу, ми можемо забезпечити хороші знання не лише для хустян, жителів Хуста, дітей Хуста, а й в тому числі для району. Ну, зібрати, ну, підвезти. Якщо мама і тато будуть впевнені, що, кажу ще раз, що Марійка рано сяде і вечором вона точно гарантовано має чим приїхати, то вони будуть ширше вибирати для своїх дітей палітру знань, а не так, що бідні діточки провчилися 9 років, пішли в 10 клас, пішли в 11, і тут тобі задзвенів дзвінок, і що далі робити? Що далі робити? Куди мені подітися? Звичайно, проблема має і далі продовження. Батьки правильно кажуть, ну як ми будемо рішати, якщо, а де робочі місця? О, шановні, оце вже проблема нашої влади і влади нашого регіону, щоб розвивати, почати займатися виробництвом, розвивати, значить, підприємства, створювати нові робочі місця, щоб наші діти, виходячи з цього, могли вибирати собі спеціальність для того, щоб потім побудувати достойне життя. Тобто це проблема така, що мені здається, що ми почнемо з освітнього округу, а завершимо і економікою, і всім іншим.
До вашої уваги інформація Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області. Керівництво Державної фіскальної служби області зустрілось із спостерігачами місії ОБСЄ. В Ужгороді відбулася зустріч керівництва Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області та Закарпатської митниці Державної фіскальної служби із спостерігачами спеціальної моніторингової місії в Україні Організації з безпеки та співробітництва в Європі. Зустріч між представниками фіскальної служби краю та представниками місії відбулася вперше. Варто зазначити, що спеціальна моніторингова місія започаткована у березні 2014 року після запрошення українського уряду за погодженням 57 країн. Мета зустрічі – зрозуміти роботу фіскальної служби загалом та податкового і митного напрямку зокрема. Закарпаття є прикордонним регіоном, який межує із Угорщиною, Словаччиною, Румунією та Польщею. Тому під час зустрічі також йшлося про пріоритетні напрямки боротьби із контрабандою, зокрема незаконним переміщенням підакцизних товарів через митний кордон України. Загалом зустріч пройшла конструктивно та насичено. Учасники зустрічі домовилися активізувати діалог та обмін досвідом. Закарпатська митниця Державної фіскальної служби. Припинено дві спроби переміщення 3200 пачок цигарок. Протягом вихідних на митних постах Тиса та Вілок Закарпатської митниці Державної фіскальної служби припинено дві спроби переміщення тютюнових виробів через митний кордон України. Обидві спроби намагались реалізувати громадяни України на транспортних засобах Audi A6 чеської та Mercedes-Benz української реєстрації. У ході здійснення поглибленого митного огляду Audi A6 виявлені приховані від митного контролю 250 пачок цигарок вітчизняного виробництва з акцизними марками України. Тютюнові вироби були приховані у порожнині паливного баку автомобіля у герметичних вакуумних поліетиленових упаковках. Згідно з маркуванням вартість цигарок 3250 гривень. На підставі статті 511 Митного кодексу України за складеними протоколами про порушення митних правил вилучено Audi A6, цигарки та дерев'яні дошки. У чотирьох колесах українець приховав 820 пачок цигарок. Напередодні у ділянку виїзд з України митного посту Тиса Закарпатської митниці Державної фіскальної служби заїхав легковий автомобіль марки Volkswagen Passat під керуванням громадянина України. На підставі результатів аналізу та оцінки ризиків транспортний засіб було виведено з загального потоку і направлено у бокс поглибленого огляду для проведення митного огляду. Таким чином, у чотирьох ходових колесах транспортного засобу виявлені приховані від митного контролю цигарки без акцизних марок загальною кількістю 820 пачок. На підставі статті 511 Митного кодексу України цигарки та автомобіль вилучено. Це була інформація Головного управління Державної фіскальної служби України в Закарпатській області.
Жахливим атрибутом кожного військового конфлікту є людські жертви. За останніми даними, з часу проведення антитерористичної операції на сході нашої країни загинуло більше 10 тисяч військових та цивільних людей. Фатальна доля у боротьбі за батьківщину спіткала і Роберта Маслея, позивний «Док», бійця добровольчого українського корпусу правого сектора, який ціною власного життя захищав Україну. Як ховали та вшановували світлу пам'ять героя у його рідному Хусті, розповість наш відеоматеріал.
Майже кожного дня з випусків новин ми дізнаємося про непоправні втрати українського війська у зоні антитерористичної операції. Тривожна ситуація далеко не спокійного перемир'я забирає здоров'я та життя наших героїв. Фатальна доля нещодавно спіткала і бійця добровольчого українського корпусу правого сектору Роберта Маслея, позивний «Док», що за власну країну заплатив найбільшу ціну.
Господу помолимся. Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия, новопреставленного убиенного воина Роберта, и о еже проститися ему всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Поминальна процесія пройшла центральними вулицями міста. В центрі біля пам'ятника Шевченку зібралася численна громада хустян, керівники міста і району, рідні та знайомі загиблого та військові побратими.
Роберт і всі наші побратими, які гинуть кожен день. Вони всі гинуть за вас. Щоб ваші діти ходили в школи. Щоб сюди ніколи не прийшла війна. Добровольцям тричі! Слава! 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 Слава Україні!
У такі сумні моменти згадується цінність життя, найвища степінь самопожертви, готовність загинути у будь-яку хвилину за свою батьківщину та рідних людей. Такі почуття переповнювали серця всіх військовослужбовців, що прийшли провести в останню путь, без сумніву, героя Роберта Маслея. Світла пам'ять тобі, наш друже, твій подвиг залишиться у серцях кожного патріота.
Дитячий садок «Назарет», що в селищі Королево, вже впродовж 16 років під опікою отця Івана Ісаєвича успішно поєднує духовну функцію з освітньою. До цього докладають чимало зусиль і сестри згромадження святого Йосипа та небайдужі королівчани. Так, спільними зусиллями з року в рік територія, на якій крім дитсадка знаходяться і будинки сімейного типу, і жіночий монастир, і храм святого Андрія Первозванного, облагороджується і оновлюється. Діти виховуються в релігійному дусі, але не відхиляються від державної програми дошкільної освіти. Особливо малеча полюбляє готуватися до свят. Про це та інше розповість наш сюжет.
Те, що потреба у дитячих садках селища Королева надзвичайно велика, факт очевидний. Зважаючи на це, з ініціативи тодішнього пароха отця Івана Ісаєвича у 2000 році і був створений дитячий духовний садок «Назарет».
Він мав таку ідею гарну, і ми взялися йому допомогти в тому, в створенні такого парохіяльного дитячого садка. І охочих в цей садочок було дуже багато.
Навчально-виховний процес у дитсадку нічим не відрізняється від звичайного державного закладу, за винятком того, що наповнюється більшим духовним змістом, бо з дітьми займаються сестри згромадження святого Йосипа, а також опікуються дітьми в будинку сімейного типу, який утримує знову ж таки отець Іван.
На даний час є і директором, і власником цього будинку отець Іван є надалі. Він і надалі допомагає матеріально нам функціонувати. Також маємо деякі речі продумані через своє господарство, яке ми ведемо, і воно також допомагає у функціонуванні даного закладу. А також сестри, які працюють вихователями в садочку, маємо декількох працівників, які нам допомагають і які мають педагогічну освіту, тому що ми від тих речей не відхиляємося. І весь штат наш, який працює, він є кваліфікований і так, як має працювати в дошкільному навчальному закладі.
Звичайно, у скрутний для країни час дошкільному закладу дуже важко, адже на допомогу з боку держави тут і не надіються. Дуже допомагає підсобне господарство. Так, з Божою ласкою вдається не тільки виживати, а й успішно розвиватися. Свідченням цьому і є нещодавне відкриття у садочку третьої групи для наймолодших дошкільнят.
На даний час садочок нараховує три групи і маємо 75 дітей. Вони здобувають дошкільну освіту і по всіх вимогах Міністерства освіти працюємо відповідно програми, яка підготовлює дітей до до школи.
Як і в кожному садочку, діти найбільше полюбляють свята. Особливо радісно і ретельно готуються до свята мами, найдорожчої у світі людини.
Це свято завжди є таке приємне, тепле і радісне. І матерів у нас також є багато. Є рідна мати, є мати наша Україна, яку ми також маємо любити, цінувати і багато за що їй дякувати. І Божа мати, яка також є прикладом для всіх наших матерів.
Надзвичайно комфортні умови перебування дітей в дитсадку, благодатна духовна аура, яка тут панує на всій території духовно-катехитичного центру, вселяє надію, що з цих маленьких громадян виростуть справжні українці, гідні патріоти своєї країни. І нехай завжди з ними буде Божа благодать.
Наразі інформація з Хустського пологового будинку. У період з 6 по 12 червня народилося 22 немовлят, семеро хлопчиків та 15 дівчаток. Найбільша вага новонародженого 4 кг 100 грамів, найменша вага кілограм 900 грамів. Щиро вітаємо батьків з народженням немовлят, ну а малятам бажаємо рости здоровими та щасливими. І на закінчення нашого випуску новин до вашої уваги оголошення. У неділю 19 червня у Хустському районному будинку культури о 14 годині за київським часом відбудеться феєричне свято. Звітний концерт клубу спортивного танцю «Рондо», президент Віталій Сініченко. Запрошуємо на феєричне свято, буде цікаво. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нагадую, що короткі новини та окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці в соцмережі Facebook або ж на сайті за посиланнями, зображеними на ваших екранах. Дякую за увагу. На все добре. Побачимось завтра.